Була собі жінка, звали Марія. Жила, як і всі, шукала любов. Ключом б'є життя, в очах є надія, що скоро зустріне одного свого. Але час ішов, своє не траплялось. Кохання було, та не навзаєм. Вона, як могла, йому віддавалась, та все оберталося знов відчаєм. Один, другий, третій, їм ліку немає, лише імена і спогади втрат. Для кого ж вона те миро збирає, що цінне для всіх незаміжніх дівчат? Невже так ніколи його й не зустріне? Невже більш не буде іного життя? Бо цього життя уже не покине, таким, як вона, нема майбуття. В цих роздумах важких вже жить не хотілось, можливо, вже думала про смерть вона. Та тільки раптово їй щось привиднілось, і в серці миттєво стихла війна. Вона ним відчула, що є хтось поблизу, хто душу її вилікує сповна. Вклонитись йому схотілось донизу, і сльози свої вона більш не схова. Вона в них все скаже, і він зрозуміє. Вона всю надію на нього кладе. Сосуд алебастровий враз спорожніє, своє найцінніше йому віддає. Він той, хто любить її безумовно, йому невідома тілесності хіть. Його чистота промовля красномовно, яка ж то щаслива для дівчини мить. Він втішить її, він її оправдає серед сотень свідків, що знали її. І чиста тепер вона споглядає без сорому, болю і вбитих надій. Вона стане свідком його найвірнішим. Хто міг би подумати, що жінка така? Адже любов'ю її він утішив. Він знов повернув її до життя.